Вітаю на нашому YouTube-каналі. Мене звати Наталія Сабліна. Я кандидатка психологічних наук, коуч, тренер, експерт, директорка тренінгового центру, голова Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, а як же витримати біль, який тягнеться вже півтора року в нашій країні. Більшість українців не знає, які засоби допомагають зняти втому, як відновити силу та як не злетіти в депресію. Чи є якісь певні способи, ритуали, варіанти самодопомоги? Друзі, для того, щоб зрозуміти, що з вами відбувається насамперед, потрібно так званий провести аудит, дати собі відповідь на наступні питання. Скільки сьогодні ваше тіло як відгукується? Чи є якісь певні захворювання? Також дуже важливо звернути увагу на свої думки, які вони сьогодні. По-друге, проаналізуйте свій емоційний фон. Як ви ставитеся до події, чи з позитивом, чи ще більше негативно. Також перегляньте власні соціальні зв'язки, з ким ви спілкуєтесь і хто є вашими однодумцями, що вас оточує. Для цього я пропоную вам пройти таку техніку колесо життєвого балансу. Внизу у повідомленнях я обов'язково поділюся цією технікою. А також візьміть і оберіть у кожному відрізку цього колеса ту цифру, яка, на вашу думку, відповідає рівно тому задоволенню і скільки ви цьому приділяєте час. Дайте прості відповіді на питання. Як часто ви проводите час з сім'єю? Скільки часу ви приділяєте друзям? Ви піклуєтесь про своє здоров'я? І так по кожній шкалі. Коли ви об'єднаєте усі ці крапочки, ви побачите, наскільки ваше колесо є збалансоване. Від цього залежить ваш подальший рух. Наступне, на що я теж хочу звернути сьогодні увагу, це ваші біоритми. Наскільки ви задоволені своїм відпочинком, сном, їжею, яку ви споживаєте, і також чи задовольняєте ви базові потреби по піраміді Маслоу. Наступний і надзвичайно важливий аспект, на мою думку, це планування. Якщо ви пропрацьовуєте кожен варіант розвитку події, ви матимете саме екологічне ставлення до себе. І ще не менш важливо звернути увагу на свою енергію, саме на практики, які можуть допомогти її стабілізувати на тлі війни. Наприклад, техніка контроль стоп спини, очей та рук допомагає зняти стрес та тривогу. Сядьте на стілець, дещо відхиліться та відчуйте, на що ви опираєтесь.
Наприклад, ноги на підлозі, спина на стінку стільчика. Це точки опори, вони дуже важливі для відновлення сил. Коли ви відчуваєте паніку, хорошою екстреною допомогою є наступна техніка. Між середнім пальцем та мізинцем є точка, почавши тиснути на яку ми можемо прийти в стан найбільшого спокою. І ще дуже важлива техніка – гримаса, яка допомагає зняти оці всі наші внутрішні блоки, страхи. Просто спробуйте корчити гримасу. Так. І що відбувається? Внутрішньо знімаються всі зажими, закрепи, і ви відчуваєте спокій. Також я рекомендую техніку підтримку емоційної стабільності, яка складається з виконання наступних кроків. В першу чергу, визнайте свої емоції, які у вас зараз, позитивні чи негативні. Наступне, у вас має бути право на особистий час та простір. Ви маєте час побути собою, займатися тим, чим вам дуже важливо, що приносить вам радість. А ще, друзі, навчіться говорити «ні». Перестаньте гнатися за ідеалом. Ви не ідеальна. Мати, дружина, донька, тато, чоловік, син. Ви любляча мати та дружина, донька, люблячий тато, чоловік та син. А також ви людина, яка любить свою роботу. І ще дуже важливо, усміхайтеся, навіть якщо вам не дуже хочеться. Ці кроки дуже важливі. А ще дуже важливо спілкуватися поза роботою, навчатися, займатися своїм хобі і не забудьте про особисте. Знаходьте час для родини, коханої людини, самих себе. Зрештою, це і надає життю смак. І пам'ятайте, що звалитися вниз дуже легко, а піднятися важко. Постійно працюйте над собою, кожного дня цінуйте себе. І це, звичайно, дасть вам ресурс пережити ці складні моменти, які відбуваються в нашій країні. І я чекаю ваших коментарів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки. І пам'ятайте, що найцінніша людина в цьому житті – це ви.